Добрий день, ми з України. Так, ну що, народ. Сьогодні попробував K2 Turbo. Це засіб для полірування. Воно там чи з воском, чи для поліровки, непонятно. Але я вам так скажу, такої білої машини в мене ще ніколи не було. Помагає непогано. Цятки убирає, мелкі-мелкі подряпинки, потертості убирає. Клас, мені нравиться. 85 гривень в магазині. Виглядає дуже непогано. Драїв всю машину, крім криші. На кришу вже сил не вистачило. От. Але колір прям білий-білий, прям було плями трошки на ній якісь старі, такі темні. Не знаю, видно воно тут чи не видно, але дуже класно виглядає. Я ж кажу, такої білої машини в мене ще ніколи не було. Використовував я раніше Sonax, ну це звичайний воск. Мабуть, після нього і плями з'являлися темні, десь воно в'їдалося в цей віск чи воск, як правильно, підскажіть, будь ласка. От. Зараз покажу, як він виглядає, цей засіб. В звичайних магазинах продається ось таке. Наче Польща виробляє. Ну, мені подобається. Подивимося при наступній мийці, як буде відбивати воду. Ось такі діла. Дуже класний ефект. Мені дуже подобається. І недорого. В принципі, рекомендую. Всім па-па.